Подивіться на ці груди! Можна взяти до рота один сосок або два у будь-яку мить.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Джентльмени, приготуйтесь!
То хто там у нас? Торговці зброєю? Наркодилери?
Дві дівахи, які підробляють купони.
Здається, буде гаряче. Може пригнати танки, бос? Всього сто тридцять вісім п'ятдесят п'ять.
А це?
Тут же до сто біса купонів. Ваш трофей.
Йоу-йоу-йоу! Час заощаджувати з Джоджо. Що пікантніше, вони чи я?
У тебе галюни.
Мам!
У нас купа боргів.
Хіба це все, на що ми здатні?
Як же набридло жити в злиднях.
Нам ніхто не допоможе. Знаєш, кого винагороджують? Людей, які чхають на правила.
Де ти їх взяла?
Коли пишеш скаргу, тобі надсилають безкоштовні купони, які друкуються всі на одній фабриці.
Це як Робін Гуд. Треба викрасти ці купони та віддати родинам, які дуже цього потребують. Заробимо купу бабла! Гей, дівка!
Що? Люба, я маю гроші, не хвилюйся, кажу гей!
Ми шукаємо тих, хто барижить підробленими купонами, які коштують компаніям десятки мільйонів баксів.
Ох, ми аферистки, йопта!
Це криза національного рівня. Хто ця дівка, Ерл?
Гадаю, тут зрозуміло, що
Складіть фоторобот!
Скласти фоторобот? Ця жінка що, ганстер чи терористка?
Так, я... Для володаря купона не так важливий подарунок, як відчуття халяви. Вони дзюряться від екстазу. Це навіть крутіше за секс. Мені так сказали.
Вибачте, у вас купони не приймають чи цюцюрка без роботи?
Що коїться?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
А зараз слухай мене. Твою машину збила вантажівка.
Що?
Ти загинув, Майкл.
Ні, не може бути, у мене ще є, є справи.
На жаль, ти загинув самотнім.
І що?
На той світ потрапляють парами.
Анджело!
Майкл?
Ти маєш знайти свою половину.
Ти помер!
Ага.
Шикарно! Маєш чудовий вигляд, я щасливий, що ти помер.
Мені кликати на побачення мертвих дівчат?
Так, чом би й ні?
Як мені когось знайти, якщо я майже нікого не бачу?
Не будь тупим. Примруж очі і кого завгодно побачиш.
Ти мене бачиш і чуєш?
Але ми не пара, пробач.
Що, Всесвіт каже, ти надто гарна для мене?
Ні, просто я жива, а ти мертвий.
Oh, my dear, please would you be mine?
О, чорт!
Жозі.
Так, патроне?
сто сімнадцятого до мене. Агенте сто сімнадцять, хіба ви не найкращий?
Сказати так – це марнославство. Сказати ні – велика дурість.
Убере, що ви знаєте про Африку?
Африканці дуже милі, співчутливі, а як танцюють?
Чудовий аналіз, Убере. Постарайтеся, щоб жодних казусів. Їм вважається расизм в усьому.
Президент прийме вас о четвертій.
Супер! Вдягну свій колоніальний костюм. Білий, світлий, світлий костюм.
За кілька днів відбудеться президентський бал на честь незалежності.
Незалежність, так. Мені казали.
Агенте сто сімнадцять – це агент тисяча один.
сто сімнадцятий. Справжній, єдиний. Ви легенда.
Ви добре знаєте, що я працюю сам.
На цій місії ви потрібні мені обидва.
Повстанці хочуть скинути Бамбу.
Президент Бамба – мерзенний диктатор. Я хочу взяти цю країну в свої руки.
Є проблема. Велика проблема. Ви жінка, а жінка-президент... О! Я секретний агент, не нянька. Це непорозуміння. Усе під контролем. Він трохи втомився, але житиме. А непогано. <laughs>
Він знищив моє прикриття. Якщо це план, я хочу пояснень. Я не збагну його стратегію.
Кожен небезпечний вид має свого хижака. І це я хижак.
Набоїв немає?
Ні. Та він цього не знає.
Не перемикай, дивимось.
Як розказати неймовірну історію кохання, коли знаєш, що вона от-от обірветься? Якщо хочеш, щоб життя склалося, маєш його любити. Беззастережно, не зволікаючи.
Усе буде круто!
Бо зненацька все може скінчитися.
Якщо це правда, скільки в нас часу?
Можливо, до Різдва.
Цього Різдва?
До речі, мене звати Штефі.
А мене Стів.
Штефі втекла.
Так!
Поїхала на машині з тим хлопцем із цирку.
Я їду за нею.
Чекай, я зберу речі.
Кажуть, подорож – це найкрутіша річ у житті.
Я зараз їду в Париж.
Я, звісно, бухий, та не настільки ж.
Часом подорож настільки класна, що забуваєш, куди ти там їхав.
Як думаєш, на коровах їздять верхи?
Бляха, це була паскудна ідея!
Не знаю, за чим сумуватиму більше. За тим, що колись любила, чи за тим, що не встигла.
Штефі?
Штефі!
Привіт, я Стів.
Що?
У нього скло застрягло в дупі.
Вона тату зробила.
Який ще тату?
Бог ти жартівник.
Ти жартуєш?
Небеса зачекають.
Це через хворобу?
Ні, через текілу.
Привіт, Джейку. Дай на велику пляшку того біжу. Слухай, або ні, краще дві великі пляшки.
Бо не факт, що завтра настане.
В яблучко, друже. Колись я скиглив, типу, щодня одне й те саме. І тепер усе реально одне й те саме. Без жартів. Взуття, штани, закрутити, повалити. Гаразд, трохи кави. Не знаю навіть, як таке можливо і чому цей день повторюється. Це лайно відбувається зі мною щодня. Довбана срака! Цю квартиру вже трощили бісову сотню разів. Але я щоразу думаю: бляха, що я скажу власнику? Так було не завжди. У мене була кохана жінка, ти красуня. Я його єдина сім'я. Зграйка вилупків, яких я не знаю, убиває мене з якоїсь загадкової причини. Єдине, що не змінюється, я вмираю. Кожного божого дня.
А якби ми могли переробити світ і виправити помилки? Верете надає нам владу Бога.
Не бійся, синку, я по вас повернусь. Як мені зупинити це, Джемо?
Мова не про зупинку рою, а про перезапуск.
Саме так.
До дідька. Покатаймося!
У них є армія, а в мене лише час. Навчи мене битися мечем.
Бачу, хтось тут не сидів без діла.
Бо я дуже довго чекав цього, хай йому грець.
Бос Левел. Врятувати колишню.
На мене полюють, та я невидимий. Хріна лисого я скажу тобі, де я. Хто з вас мене заарештує? Благе трясця, арештуйте!
Вас заарештовано. І на хіба ти просиш себе замкнути, Теодоре?
Бо кожен хоче мене вбити.
Він мало не вбив нас.
А що ти зробив?
Зробив те, що мусив. Знайшов тебе, Тедді.
Легендарний Боб Відік. Ти психопат.
Я професіонал. Ти розлютив поганих людей, і я тебе вб'ю.
Кидай зброю зараз. Тут ніхто нікого не вбиває.
Оу! Навіть цікаво, про що ти зараз думаєш. Уф. Агов! От холера!
Ми в лайні?
Ти ідіот, Теді.
Ентоні Лемб.
Просто Тоні, в такі дні мені хочеться трохи ніжностей.
Але я маю контракт.
Це навряд чи. Він став недійсним, оскільки є конкуруючі сторони за голову Теодора Маретто. Боб, влаштуємо дуель на смерть.
Витягни мене.
Завжди усе крутиться навколо Тедді.
Тедді Маретто не помре!
Ось і вони.
Давай домовимось, у мене бабла як лайна.
Ніяких угод з тобою. Давай, Тедді. Ти знаєш, як воно.
Я хочу знати геть усе.
Все, що тобі потрібно, це дозволити мені прострелити його макітру. Хто-небудь, допоможіть йому! Він помирає! Ха-ха-ха!
Я увійду, хочеш ти цього чи ні.
Тепер ти бачиш різницю? Ось це психопат.
У всіх є минуле. У мене тим більше. Що? Можу тільки сказати, що...
Усім на підлогу!
Давай, давай, давай.
Я не зануда.
Чувак, це ти!
Не знаменитість.
Рекс.
Рекс.
Рекс Коен.
Ну, принаймні, не навмисно. Я розмовляю сам з собою. Як думаєш, скільки їм заплатять? А ще я загостро на все реагую. От тільки мої спроби втекти від бурхливого минулого завели мене у глибоку, глибоку, глибоку сраку. Не дай їм вбити тебе. Кому? Їм. У мене є всього одна ніч, щоб утекти і врятуватися. Це ж сім'я. Сім'я кінчених психів. Привіт.
Стрьомно?
Ай, та відвали. Вбий їх усіх.
Моя сім'я. Вони психи.
О, ні.
Вітаю, Альмо. Мене звати Том. Радий познайомитись, Альмо.
три тисячі п'ятсот вісімдесят сім помножити на дев'ятсот вісімдесят два розділити на сімсот тридцять один.
чотири тисячі вісімсот вісімнадцять і шістдесят п'ять сотих.
Мене перевіряли, сканували мозок, ставили безліч запитань. І що я отримала?
Твої очі, як два гірських озера, в яких я можу потонути.
Я в комітеті з етики, і мені потрібна твоя оцінка. Партнер вашої мрії уже створений для вас.
Альмо, у вас прекрасний смак.
Це твоя кімната.
Ми що, не спатимемо разом?
Доброго ранку, Альмо. Я вже прибрав. дев'яносто три відсотки жінок в усьому світі мріють про таке.
Здогадайся, до якої частини належу я, Том.
До семи відсотків.
Там чоловік.
Це не чоловік.
О, круто.
Це робот.
Якщо ти мені відкриєшся, будеш щасливою.
Я поверну тебе на завод!
Добрий ранок. Ви не розумієте, що ставитеся до Тома як до машини. Як ви думаєте, чому так?
Може, тому що він машина? Між нами прірва. Речі, яких ти не розумієш. Усі вважають тебе чудовим.
Вау!
Тільки не ти.
Ми можемо забути все хоча б на один день. Хто я, хто ти?
Побігли по полю. Тільки босоніж.
Наздожену!
Спробуй!
Завдяки їм ми щасливі. Хіба щастя може накликати біду? Хіба не завдяки нездійсненним бажанням, уяві та нескінченному прагненню щастя ми стаємо справжніми людьми?
Він уміє говорити.
Том уміє говорити, Том доброзичливий робот.
Це він кепкує з мене чи що?
Так.
Вибачте, не зміг стриматися.
Хто хоче послухати колядки, які промурчить мій кіт? Минулого Різдва ми з Бобом гарували як прокляті. Веселого Різдва.
Гадаю, різдвяний настрій тобі не завадить.
Опалення в хаті мені не завадить. Бачиш, навіть кіт задубів.
Той кіт щодня піддається небезпеці.
Заберіть свого скаженого пса.
Сер, маємо до вас серйозну розмову.
Ви не можете його забрати.
Це заради щастя вашого кота.
Тихо, тихо, гей!
Зробіть усе тихо і без зайвого галасу. Скандали нам на Різдво абсолютно ні до чого.
Допоможіть мені. Ці маніяки погрожують забрати мого кота.
Якщо десь побачите цю парочку, негайно повідомте.
Ви з ним наче батько із сином.
Зрозумійте, вулиця не місце для кота.
Боба ніхто не примушує. Він може сидіти вдома, але щодня біжить хвостом за Джеймсом. Чому ти думаєш тільки про себе?
Що трапилось?
Хтось вдерся і все до дідька виніс.
Ангели є навколо нас. Головне вміти їх розпізнати.
Веселого Різдва, малята.
Веселого Різдва.
Веселого Різдва.
Різдво – це відчуття свята, коли ти разом із сім'єю. Навіть якщо у неї лапки. Це і є різдвяне диво. О, Боже!
Ти прекрасно знаєш, це не спрацює.
Нісенітниця, клюне величезна рибина, я відчуваю.
Зустрічайте найкращих друзів.
Я ж казав тобі, Лудіву.
Суворо заборонено жити у тунелі. Тунелі для поїздів, а не людей. Ви маєте піти звідси.
Але я хочу жити тут.
Хутко!
Що б у такій ситуації зробив твій дідусь?
Він би все виправив.
Саме так, усе виправив. Нам треба знайти капітана Тутсон.
Пориньте з ними у нову пригоду.
Що ви там робите? Не думаю, що це законно.
Ставлю на твоє життя, що зараз вони готують щось дуже розумне.
Дивись, наближаються.
З дороги, черепахи! Вітаю! Вибач, Мона!
Зустрічайте величезного звіра.
Досить жартувати, Лудівуд. У нашому тунелі немає ніяких звірів.
І скажіть агой капітану Тутсону.
І хто ти в ім'я піратів така роззява?
Ану, негайно, геть з дороги! Шалені веселощі для всієї родини. Двоє друзів і борсук.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.